У вересні на українців чекає низка важливих нововведень. Повістка під бодікамеру. Т Ц К тепер зобов'язані знімати вручення повісток на бодікамери. Без відеофіксації документ вважатиметься недійсним, а посадовців каратимуть дисциплінарно. Працівникам заборонено видаляти відео, вимикати камери чи перешкоджати фіксації. Військова підготовка для студентів. Хлопці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, придатні за станом здоров'я, проходитимуть обов'язкову базову підготовку замість строкової служби. Дівчата за бажанням. Відмова для юнаків може закінчитися відрахуванням. Освіта. Учителям, які працюють у складних умовах, запровадять щомісячну доплату дві тисячі шістсот гривень. У школах з'являться нові предмети – енергоефективність та захист України. Учні перших-четвертих класів і школярі прифронтових територій отримуватимуть безкоштовне харчування. Президентські стипендії зростуть для студентів профтехів до шести тисяч триста двадцяти гривень, для коледжів – сім тисяч шістсот, для університетів – десять тисяч, для аспірантів – понад двадцять три тисячі. З десятого вересня стартує оновлена програма «ЄОселя». Держава допомагатиме переселенцям з оплатою першого внеску та щомісячних платежів за житло. чотирнадцятого вересня – День пам'яті жертв фашизму. Його щороку відзначають у другу неділю вересня, вшановуючи мільйони загиблих у Другій світовій війні – і військових, і мирних жителів. Ця дата нагадує про страшні наслідки нацистської ідеології та закликає не допустити повторення трагедії.